Ось так, друзі, тестуємо дрончик. DJI Flipчик. Я тут вийшов в себе на подвір'ячко і роблю тестик. Автоналаштування, все на авто, керую з пульта, записую звук в дрон. Вітаю, друзі! Сьогодні у нас на розпаковочці ось такий дрончик DJI Flip. Вага 249 грам. Придбав я його в Польщі за 1918 злотих по акції. І до нього одразу таку карту SanDisk Extreme на 256 гіг. Що, починаємо? Розпаковуємо нашого дружочка. О, ну краса прям. Так. Давайте його. Дуже незручно розпаковувати. Побачимо в комплекті, що у нас тут. А у нас тут чик. Така коробочка. Макулатура DJI. Ну і нарешті сам дрончик. Зараз одразу просто його достану. Такому пакетику у нас. Оп. Чикс. Чикс, чикс. Чикс. Ну, насправді виглядає якісним. Ну, дійсно, якісним. Що тут у нас далі в комплекті? Додаткові у нас лопасті. Шнурочок Type-C, Type-C. Викрутка. Шнурок для телефону. Type-C Lightning іде. Ну, має бути сам пульт. <clears throat> Ось у нас і сам пульт.
Чикс. Тут у нас одразу контролер поставимо. Швиденько все. Ах, щось не вкручується. Щойно купив буквально десь, не знаю, з півгодини назад. Бо в магазині придбав. Чикс. Під телефончик. Ось тут ще дроти. Не заряджав, не перевіряв. О, показує заряд до половини акумулятора. Що тут у нас ще цікавого може бути в комплекті? А у нас нічого цікавого. Більше нічого немає. Що у нас 4К в HDR режимі 60 FPS. Вказано, що в нього є 31 хвилина польоту. Перевіримо, побачимо, як знімає. Ще, до речі, тут є прикол, що якщо вам треба рілси або відоси для інстаграма, шорти, то він його підтримує. О. І має бути класним. Тут трьохосивий підвіс. Мабуть, зараз так не зніму, буде незручно, доведеться скласти. Ось. Сама наша камера. До камери йде такий ще захисний чохольчик додатковий. От. І, в принципі, дрончик у нас готовий до маневрів. Ось така чудова цікава цяцька. Будемо тестити, будемо дивитися далі. Да, і, до речі, на цей дрон не потрібно ніякої реєстрації, якщо ви знаходитесь в Європі, він попадає під клас CO0, який не вимагає реєстрації і додаткових якихось документів. Так що круто. В принципі, думаю, ще купити Neo, але можливо буду Neo 2, то чекаю, в принципі, Neo 2. Так що, друзі, далі побачимо, буде цікаво.
В цьому дроні є два датчики. На жаль, тільки два, бачите, знизу для посадочки. І датчик спереду. Немає ззаду датчиків немає. Автоматичні є режими польоту, повертання додому, слідкування об'єкту, режим Rocket, це коли він від вас віддаляється вверх. Він може літати режим автоматичний по кругу навколо вас, режим бумеранга, спіраль робити. Хочу затестувати і зроблю далі відоси з ним, з тестами. І ще на нього можна купити ND-фільтри. Тому подивлюсь, якщо будуть в комплекті, то може докуплю. Ну і SanDisk Extreme. Побачимо, як буде працювати все разом. Дякую, друзі, за увагу. Побачимося на тестах, на нових відосах.
Ось так дрон. Тестую дрон, так записує голос в дрон. Все на автоматичних налаштуваннях. Записує через телефон, ось можете побачити. Просто я говорю в телефон, і дрон повинен убрати шуми. Але може це пімкання залишити через те, що просто близько стіна, стіл запустив зі столу. До речі, дрон прекрасно сідає, запускається з руки, сідає на руку. В принципі, досить чудово. Зараз режим супроводження. Я вийшов на балкончик. І ось так він записує, бачите, трекає мене. До речі, пробував, тестував літати в приміщенні. Чудово літає взагалі. Ну, дійсно якісний дрон. А в наступному відео зроблю відео, потестую різні режими, бо зараз нема трошки часу з тим. Дрон реально круто. Побачимо, це відео напряму записано з дрона, я його не буду ніяк обробляти. Камера на автоматичних налаштуваннях 4К. Ось. Дроном можна користуватися, до речі, як пультом, так і без, так і з телефоном. Ну от, як ви бачите, без пульта запустив. Ну і круто. До речі, запускав його у вітряну погоду, зараз тут вітерець, в мене сквознячок. І, як ви бачите, утримує зображення добре. Трекає об'єкти взагалі без всяких. Ну, досить таки непогано. Сижу на сквознячку, як я бачу на телефоні, що відео не дергається, не сіпає, але побачимо. Побачимо. І в вітряну погоду досить непогано літав. Дякую, друзі. Нехай щастить вам.
Друзі. Ще коротенький тест, але щось я повтикав, поставив на ту висоту. Піднімається наверх. Запускаю дрон на балконі, записую в дрон звук. Ось так слідкує. Тестую його на балконі. Тут стіна у мене, тут стіна, тут столик, тут стільчики стоять, ззаді стіна, сквозняк, вітер, вітерець такий добрий. Автоматичне налаштування. Ось. Ну і ось, як ви бачите, це камера на автоматичне налаштування, дрон на автоматичне. Зараз він до мене має підлетіти і тримати мене. Я просто дивлюся, що тут сквозняк, я не знаю, просто камеру то можна пробивати, але по деревам вони там досить такі добряче їх хитає. Але побачимо, яка буде якість картинки. Як я бачу на телефоні, що він мене трекає. В принципі, звук записується. Постійні попередження про те, що є небезпека, що дрон може врізатись. Я зараз розвернуся трішки. Дуже близько об'єкти. Але побачимо. Я відео це обробляти не буду, просто добавлю його воно, як воно є, звуком, як є. Звук пішов в телефон, можливо, буде трохи неякісний, бо дрон має прибрати звук пропелерів гвинтів і має якось обробити цей звук. Побачимо, як він його обробить, побачимо, яка якість відео. Це просто достав з коробки, вибрав режим Follow Me, слідкувати за мною. І ось записую. Не ліз, не налаштовував нічого. 4К, виставив FPS і все. І погнали. Стандартний профіль, без нічого. Дрон, до речі, чудово можна запускати без телефону, без пульта, з телефону, просто вибрали режим, який вам потрібен, відповідно, і полетіло у вас такий портативний відеооператор. А як, ну, ще пише дрон, що якщо ви використовуєте систему звукову DJI Mic або Mic 2, Mic Mini, то він має якісно записувати звук. Побачимо. А ми пишемо просто в дрон. Напряму в дрон. Який буде звук, невідомо. Нічого обробляти не буду. Давай сюди, іди сюди. І, до речі, чудово сідає на руку і злітає з руки. Все. Гарного всім дня. Пока.